Спочатку надамо слово Петрині Дмитру Мар'яновичу, головному інженеру комунального підприємства «Уж-тепло». Розкажіть, будь ласка, Дмитро Мар'янович, яка ситуація у нас, що нам чекати від опалювального сезону?
Доброго дня. Комунальне підприємство «Ужтепло» згідно заходу підготовки до опалювального сезону 2009-2010 готує 28 об'єктів, це 28 котелень і 22 теплових центральних теплових пункти. Станом на сьогоднішній день всі об'єкти, крім 7, які частково не готові до опалювального сезону, до кінця тижня будуть готові акти готовності. Це йде мова про гідравлічні випробовування, про частину газового господарства і електроустаткування. Крім того, хочу додати, що на підприємстві створений, не на підприємстві, в місті розпорядженням міського голови створений оперативний штаб з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. Рішенням останньої сесії були виділені додаткові кошти для підприємства шляхом поповнення статутний фонд, не дивлячись на кризу. Це на закупівлю матеріалів, таких як сіль для підготовки котлової води, катіоніт для фільтрів і для іншої підготовки. Також підприємство, згідно угоди з міським відділом народної освіти, обслуговує на технічному обслуговуванні підприємства 21 котельня, яка належить освіті, тобто садики і школи. На то також виділені кошти. Ці всі об'єкти, вони на сьогодні, навіть мені відомо, пішли на 10-ту школу. Спеціалістами комунального підприємства «Ужтепло» вони в першу чергу були обстежені, щоб були акти готовності, щоб інспекція як з боку Держенергонагляду, енергозбереження, газових служб не було претензій, тому що вони газ будуть закуповувати безпосередньо в ВАТ «Закарпатгазі». І якщо тільки погодні умови будуть, середньодобова температура 3 доби підряд буде 8 градусів, то вони будуть включатися самостійно. Решта об'єктів, яких я назвав, у нас 28 котелень, і ті об'єкти школи і садочки, які буде опалювати ще комунальне підприємство «Ужтепло», Газ повинно одержувати в ДК «Газ України», заключати угоди. Вчора якраз нам ДК «Газ України» прислав бланки угоди, які треба заповнити і відправити їм.
Яка буде ситуація з угодами, ще невідомо. Ну і зразу переходити, видно, буде всіх задавати питання, яке стан розрахунків, який фінансовий стан підприємства комунального. Ви всі знаєте прекрасно, що концепція останні 2-3 роки в місті Ужгороді, що вся бюджетна сфера, тобто школи, садочки і інша бюджетна сфера, державний бюджет і обласний, в тій чи іншій мірі переходить на автономні котельні. Ну, як зроблено, наприклад, зараз від котельні по вулиці Грушевського опалюється спорткомплекс «Юність». Спорткомплекс «Юність» зараз вони написали нам листа, але ще не розірвали угоду з нами про що вони роблять їм виділені кошти свою дахову котельню. Відійдуть, так відійдуть. Крім того, ви знаєте, що політика міста проводиться слідуюча. Минулого року була здана в експлуатацію котельня на вугіллі і дровах на сьому школу. В цьому році будується котельня на 12-15 школу, також на вугіллі. Крім того, котельня буде окремо на Падіюні. Котельня по вулиці Митній, по вулиці Довженка проведена 100% реконструкція, яка буде поставлені нові котли. Котельня на Київській, де біля телецентру, Київській набережна, йде на п'яту школу і на драмтеатр. Ми минулого року за рахунок субвенцій підрядна організація поміняли тепломережу, то ця котельня теж буде вже як локальна, працювати тільки на школу, тільки на театр. Театр, як хто не знає, опалювався від котельні по вулиці Готвальда Тихого. Які проблеми? Проблеми: підприємство не має боргів по всіх видах податків, по зарплаті і немає боргів по електроенергії, по воді. За 2008 рік немає боргів, що дивно, і по газу. Заборгованість по газу підприємства за 2009 рік 8,8 мільйона. Що у вас складаються ті кошти? Я назву дві цифри. Населення масово відключається, одержує дозволи, це проблема не тільки комунального підприємства «Ужтепло», мої колеги вам також скажуть, переходить на автономне опалення, газове, електричне. Значить, динаміка, коли створилося підприємство, комунальне підприємство «Ужтепло», населення, залишилося населення на сьогоднішній день, станом це на 1.09 16,7%. Розшифровую, що таке 16,7% населення. У 2006 році ми складували тарифи з розрахунку, у нас було споживачів фізичних осіб 25 500 угод.
На сьогоднішній день тоді дуже легко скласти пропорцію і знати, що таке 16,7%. Сюди входить порядка 10-11 тисяч угод, де люди мають лише 3 тисячі угод на лічильники гарячої води, тобто не мають індустріального опалення, це є угода. Він має або електробойлер, або опалення. Інші мають тільки